Тема сьогоднішньої лекції – машини для сівби і садіння. План лекції. Способи сівби. Друге – типи сівалок, робочі органи сівалок. Третє – картоплесаджалки, загальна будова, процес роботи. І четверте – технологічне налагодження посівних та садильних машин. Способи сівби. Сівба і садіння дуже важливі технологічні операції при вирощуванні сільськогосподарських культур. Головним завданням під час сівби та садіння є оптимальне розміщення у ґрунті на заданій глибині насіння, бульб, коренеплодів і розсади з метою створення сприятливих умов для росту і розвитку рослин, як наслідок отримання максимального врожаю. Способи сівби і садіння класифікують за розміщенням насіння, коренебульбоплодів або розсади у вертикальній, тобто профіль денної поверхні поля, і горизонтальних площинах, тобто розміщення їх у рядках по ширині міжрядь. За шириною міжрядь і розміщенням насіння в рядках розрізняють такі способи сівби і садіння: рядковий, перехресний, вузькорядний, широкорядний, стрічковий, пунктирний, гніздовий, квадратно-гніздовий, смуговий і розкидний. Рядковий спосіб сівби забезпечує розміщення насіння у ґрунті рядками з міжряддями дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Відстань між насінинами в рядках може бути різною. Застосовують цей спосіб в основному при вирощуванні зернових культур. Наступний перехресний спосіб полягає в тому, що норму висіву насіння висівають за два проходження агрегату рядковим способом у двох напрямках, що перетинаються. За цього способу насіння розподіляються у ґрунті рівномірніше, ніж при рядковому, що сприяє підвищенню врожайності. Наступний вузькорядний спосіб є різновидом рядкового, але з малою шириною міжрядь шість з половиною — вісім сантиметрів. Цей спосіб забезпечує рівномірніший розподіл насіння у ґрунті, ніж рядковий. Форма площі живлення на одну рослину наближається до квадрата, що сприяє кращому розвитку рослини. Наступний спосіб – широкорядний спосіб, подібний до рядкового, але із збільшеною шириною міжрядь тридцять-дев'яносто сантиметрів. Застосовують його для сівби технічних і овочевих культур, які потребують більшої площі живлення та міжрядного обробітку. Наступний спосіб – стрічковий спосіб сівби, відрізняється від рядкового тим, що кілька рядків, найчастіше це два-чотири, об'єднані в стрічку. Відстань між стрічками значно більша, ніж між рядками у стрічці. Міжряддя між стрічками обробляють. Стрічковим способом висівають овочеві культури, просо та інші.
Наступний спосіб – пунктирний або однозерновий спосіб. Передбачає розміщення насіння у рядках поодиноко на однаковій відстані з міжряддям сорок п'ять — шістдесят сантиметрів. Завдяки цьому способу досягають значної економії насіння, підвищується врожайність і зменшуються затрати праці при догляді за рослинами. Пунктирним способом висівають технічні, овочеві та інші культури. Наступний спосіб – гніздовий спосіб сівби. Є різновидом широкорядного і полягає в тому, що насіння розміщують у рядках гніздами по кілька штук, найчастіше з однаковим інтервалом між ними. Відстань між гніздами визначають значно від е- особливостей культури. Застосовують цей спосіб для овочевих та інших культур. Він дає змогу здійснювати міжрядний обробіток. Наступний спосіб – квадратно-гніздовий спосіб сівби. Полягає в тому, що насіння у рядках розміщують гніздами, тобто групами з певним інтервалом і на одній лінії у поперечному напрямку у всіх рядках. Насіння розміщується у вершинах квадратів або прямокутників за однакових відстаней між гніздами і рядками, це найчастіше сімдесят-дев'яносто сантиметрів. Цей спосіб називають квадратно-гніздовим, а якщо гнізда розміщені по кутах прямокутника, то прямокутно-гніздовим. Квадратно-гніздовий спосіб дає можливість проводити міжрядний обробіток у, у поздовжньому та поперечному напрямках. Наступний спосіб – смуговий спосіб сівби. Передбачає розподіл насіння у ґрунті в вигляді смуги сто — сто сорок міліметрів завширшки. Між смугами можуть бути незасіяні проміжки. Цей спосіб висівають насіння зернових культур по стернових фонах, насіння деяких овочевих та інших культур. Відстань між е, центрами смуг для зернових культур становить двадцять два і вісім сантиметрів. Наступний спосіб – розкидний спосіб сівби полягає у розсіюванні насіння технічних засобами по поверхні поля. Загортають насіння у ґрунт зубовими боронами, рівномірність розподілу насіння по площині і глибині загортання невисока. Цим способом висівають насіння трав на луках, пасовищах, рис у чеках тощо. За профілем денної поверхні поля розрізняють такі види сівби і садіння. На рівній гладенькій поверхні поля, сівба насіння на попередньо нарізних гребенях або грядках, сівба в борозни і сівба по стерньових фонах. Той чи інший спосіб застосовують залежно від ґрунтово-кліматичних умов і особливостей сільськогосподарської культури.
Сівбу садіння на рівній поверхні поля, яка представлена на слайді, доцільно проводити в зонах нормального або недостатнього зволоження. Наступний спосіб, який представлений також на слайді, застосовують за значної вологості ґрунту, недостачі тепла і при зрошенні. Наступний спосіб сівби в борозни здійснюють у посушливих зонах, в основному для просапних культур, таких як кукурудза, сорго та інші, з метою загортання насіння у вологий шар ґрунту, поліпшення зволоження рослин. Наступний спосіб – це сівба по стерні. Проводять здебільшого в посушливих зонах в умовах вітрової ерозії, стерняк захищає ґрунт від видування вітром.